На Прикарпатті планують створити консультаційні центри для родин військових.
Основні питання, пропавши безвісті, де взяти документи, щоб їх не відшуфльовували, щоб їх не відганяли.
У Івано-Франківську на залізничному вокзалі пластунам передали Вифлеємський вогонь.
На мою думку, слід вважати взагалі цей вогонь миру вогнем перемоги.
Прикарпатка відновила столітній кептар своєї прабабусі та відтворила фото в ньому.
Цей кептар, він легенда нашого роду насправді, бо в нас старших речей за цей кептар немає.
Близько двох сотень прикарпатських військових перебувають у російському полоні або ж вважаються зниклими безвісти. Про це Суспільному розповів Юрій Мухін, заступник обласного військового комісара.
На сьогодні у нас рахується такими, що пропали безвісті біля ста п'ятдесяти восьми чоловік, ті, які рахуються, потрапивши в полон, біля двадцяти чотирьох.
Вони в полоні. Чекайте на обмін.
Ці слова Ірина та Зоряна чують уже впродовж семи місяців. Востаннє матері спілкувалися із синами сімнадцятого травня, коли ті виходили із Азовсталі. Відтоді інформації про перебування їхніх дітей жінки не мають.
Так як нам розказують командири, що ті вже, що вийшли хлопці, ми від них інформацію дізнаємося, що їх можуть за неділю перевозити по три, по чотири рази в інші табори, в інші СИЗО.
Від військових, яких вже визволили із російських катівень, Ірина та Зоряна також дізналися, в яких умовах щоденно перебувають наші захисники.
Ви п'єте каву, стаканчик кави, і цей стаканчик кави нам запарували комбікорм. Вечір і рано. А в обід, ви розуміли, то, що називалося супом, це був сантиметр в тарілці, де плавала капустина, і за щастя, це маленький кусочок картоплинки, якщо комусь попадалося. Оце годують наших дітей.
Ми не знаємо, чи вони в Росії, чи вони в Д Н Р, чи вони де вони, ми нічого не знаємо. Сім місяців.
Питання, які турбують родичів військових, різні, розповідає голова обласної спілки загиблих, померлих та безвісти зниклих в зоні АТО Степан Чомко. Та відповіді на більшість з них отримати локально в області майже неможливо.
Основні питання, пропавши безвісті, де взяти документи, щоб їх не відшуфльовували, щоб їх не відганяли. У нас е, проблема є з вдовами, які розвелися, діти лишилися, ми допомагаємо. І ми беремо цих навіть е, батьків і вдов, які взагалі не мають ніяких документів, і у них не поступили, але є дітки. І так теж ми їм допомагаємо. У даний момент їх Найбільше цікавить, де вони можуть взяти інформацію, до кого звертатися.
Десятки, а подекуди й сотні подібних звернень отримує уповноважена з прав захисників України Альона Вербицька. Усі відповіді посадовиця дає особисто під час зустріч із родичами захисників. Втім, уповноважена наголошує, що працює над створенням локальних консультативних центрів.
Щоб люди мали можливість, не залишаючи дітей надовго, не їхати через всю Україну до Києва, щоб можна було звернутися регіонально. В ідеалі, звичайно, це було б на рівні кожного району. Я сподіваюся, що ми до цього дійдемо, тому що я розумію, наскільки важко людині залишити роботу, залишити дітей, господарство. Тим більше, якщо ми говоримо про те, що зник безвісти або загинув, або попав, потрапив до полону годувальник, тобто всі, все лягає на плечі там дружини чи батьків. І я розумію, наскільки це складно, бо я постійно працюю з людьми. Тому, ну, почнемо з регіонів.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне Івано-Франківськ.
До Івано-Франківська Вифлеємський вогонь миру привезли потягом в ніч на сьогодні. Вранці його урочисто передали пластунам представники Укрзалізниці.
Сьогодні вночі о третій годині вісім хвилин поїздом номер п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість Київ-Рахів цей вогонь прибув до нас, черговий по вокзалу взяв його начальника поїзда, і він чекав, поки ви вже прийдете сюди і запалите всі свої свічки і понесете їх далі. Я думаю, що це дуже тепла, дуже зворушлива і гарна акція для того, щоб і продовжувати наші традиції.
Залізничники вдруге привозять Вифлеємський вогонь миру. До цього пластуни самі зустрічали його на кордоні і доставляли на Івано-Франківщину. За словами голови Івано-Франківської окружної пластової старшини Романа Романіва, скаути світу тридцять один рік поспіль розвозять його по різних країнах.
Цьогоріч, на мою думку, слід вважати взагалі цей вогонь миру вогнем перемоги. Тому що ми всі з вами мріємо і боремося за те, щоб здобути перемогу над нашим заклятим ворогом.
Вифлеємський вогонь буде стояти на залізничному вокзалі, і кожен охочий зможе від нього запалити собі свічку і взяти додому.
Вогонь цей символічний, його можна підпалити, погасити. Головне, щоб це була, ну, щоб ви його прийняли. Вогонь це він в душі. Далі цей вогонь буде поширюватися усіми, усі куточки нашої області, пластунами нашої області. І е, отримують його найбільш потребуючі. Тобто це будуть церкви, лікарні, це будуть дитячі садочки.
Галина Марійчин, Назарій Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Зоряна Говдяк, водійка тролейбусу. Каже, від початку заощадження у них зменшилася кількість робочих годин зі ста шістдесяти до ста сорока. Зменшилася і заробітна плата.
Кожна людина має свою норму часу відробленого – вісім годин. Ну, у нас зараз не виходить в даний час з цією ситуацією. Робимо по чотири, по п'ять годин. Ну, звичайно, що впливає на, на зарплату, тому що нас повинні розділити, щоб ми всі мали однакову кількість годин. Якщо є сто шістдесят годин норма, то є відповідно більша зарплата. Ну, а якщо нам всім положено відробити по сто сорок, тому що ну, треба всіх однаково поділити, значить менша зарплата, зато є більше вільного часу.
Тетяна Білецька щодня з молодшою донькою їздить тролейбусом. Каже, проблем із затримкою транспорту немає.
Не помітила. Якщо чесно, ми ну, не довго чекали, хвилин десять і приїхав тролейбус, так завжди. Якщо чесно, я навіть не знала, що скоротили. Не помітила. У мене старша донечка їде сама в обід, так само не помітила, що завжди вчасно добирається без проблем.
За рекомендацією енергетиків, комунальне підприємство «Електроавтотранс» скоротило роботу тролейбусів у міжпіковий період, обідню пору та нічний час після двадцять першої нуль нуль. Віталій Голотяк каже, обмеження стосуються усіх маршрутів. При цьому в пікові години кількість тролейбусів не змінюється.
Було прийнято рішення е, зняти певну кількість тролейбусів, які працюють в двозмінному режимі, і перевести їх в пік. Тобто, е, якщо раніше була одна кількість тролейбусів, яка працює в піках, то тепер е, ця кількість тролейбусів збільшилась, тому що забрали двозмінки. Міжпіковий час тролейбусів стало на шість менше. Тобто шість тролейбусів стало менше. Якщо це брати в загальному характеристику, у нас виїжджає сорок тролейбусів, то це десь буде не п'ятнадцять відсотків, але ми говоримо тільки про певний період часу, тому якщо в загальному брати, то це десять відсотків.
За словами Віталія Голотяка, внаслідок скорочення кількості тролейбусів на маршрутах вже вдалося зекономити близько одного мегаватт електроенергії. Ілона Шевченко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Дякуємо за мирне небо. Ви наші герої. Повертайтеся живими. Із такими словами звертаються до воїнів у своїх листах івано-франківці. Вони залишили понад триста таких послань. Підтримати бойовий дух і подякувати захисникам у листівках можна в кав'ярнях та бібліотеках міста. Авторкою ідеї є волонтерка Марічка Лисенко. Розповідає, проєкт стартував у квітні з рідного міста Запоріжжя. Потім цю ідею підхопили й інші міста та волонтери.
Пишуть абсолютно по-різному. Хтось пише просто дякую, а хтось пише там свою історію, там, звідки він, довелося евакуюватись туди. Але ми все розуміємо, дякую вам за наш захист, ми вас безмежно любимо. Дуже важливо показати захисникам, що вони для нас вже герої, Е, І що ми про них пам'ятаємо, і ми про них не забуваємо. Ми можемо сидіти в кафе, ми можемо пити лате на соєвому, але при цьому ми розуміємо, що ми завдячуємо цим нашим захисникам.
Усі листівки друкують у Запоріжжі. Вони з різними малюнками та дизайном. Є листівки з петриківським розписом, є з національною символікою. Їх безкоштовно у закладах роздають для відвідувачів. Долучилася до написання листа і жителька Івано-Франківська Ірина Кондрат. Вона розповіла, яке послання залишила нашим захисникам.
Я їм подякувала за те, що вони тримають нам небо і що ми їх кож-, кожного з них любимо і чекаємо вдома з перемогою. Я дуже за, за те, щоб відправляти і писати нашим воїнам листівки, і не тільки листівки, а й листи, особливо дуже за, коли маленькі діти малюють і відправляють їм на передову, тому що це гріє їм серце.
Пишуть листи на передову й українці за кордону – Німеччини та Польщі. Марічка Лисенко каже, військові залишають свої відгуки. Для них ці послання є мотивацією не здаватися. Дехто з воїнів, говорить волонтерка, листівки зберігає під бронежилетом та вважає своїм оберегом.
У мене є друзі на передовій, на, на передовій, і дуже приємно отримувати від них фідбек. Недавно від друга отримала з Запоріжжя. Він каже, до речі, наша бригада отримала твої листівки. Ти не повіриш, наскільки це було вчасно і потрібно, тому що ми були, ну, трошечки в такому настрої не дуже. От. І, і потім ти читаєш, там якась дитяча ручечка написала, там, що ви найкращі, ми з вами. От. І каже, що це дійсно їх гріє, підтримує їх бойовий дух, а це, власне, наша мета.
За майже дев'ять місяців проєкту на передову волонтери відправили понад три тисячі листівок зі словами вдячності та підтримки від українців. На цьому зупинятися, каже Марічка Лисенко, не будуть і надалі підтримуватимуть бойовий дух кожного захисника. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Ось тут хутра зовсім не було. Це я середину нашивав.
Кушнір Михайло Вінтонюк показує кептар, який відреставрував. Цю річ віддала йому для відновлення акторка Франківського драмтеатру Мирослава Полатайко. Майстер каже, працював над реставруванням приблизно три тижні.
Він був такий, що почистити його було важко, і дуже ніжна шкіра, щоб він не порвався ще більше. Гудзики тут теж вже я сам робив шкіряні, зі шкіри ось такі гудзички. Трошки мене майстриня учила, але вона не допам'ятала до кінця, як їх робити. І я дві, два дні сидів там всього майстерні, ножичком різав шкіру і замотував, поки я не дійшов сам до цього.
Михайло розповідає, раніше в селі Корнич на Коломийщині, де він живе, було декілька кушнірів. Зараз він єдиний у своєму регіоні займається цим ремеслом. Шити кептарі приблизно шість років тому чоловіка навчила донька місцевих майстрів Софії та Михайла Гнатюків. Відновити кептар, який йому принесла Мирослава, було нелегко, але цікаво, каже кушнір, адже деякі елементи саме на такій речі він бачив вперше.
Я не бачу цих кіптарів, що на шапках є, от на верховинських шапках гуцульські лелітки, а на кіптарях я не бачу, що прикрашали. І таких капслів я не бачив.
Кептарю понад сто років. Він перейшов у спадок Мирославі від її прабабусі з Туцилова. Ось на цьому фото прабабуся Мирослави зображена у ньому. Тепер у відреставрованому кептарі жінка планує повторити знімок.
З Тернополя спідницю таку подібну, як твоєї баби, прабаби була на фотографії, передали.
Люди добрі.
І хустку таку знайшов.
Ну, а ти думаєш, що я сі у цю спідницю влізу?
Ну нічого.
Боже, яка гарна, а яка креслата.
Ну та.
Файна.
Мирослава каже, в її сім'ї старовинні речі бережуть. Мама створила музей при будинку культури, де дотепер експонували і цей кептар.
Зараз, коли я розумію, що десь, напевне, років сто п'ятдесят стояла отак зі своїм сином моя бабуся, чи, чи навіть більше років, отак за руку, то мені плакати хочеться. Цей кептар, він легенда нашого роду, насправді, бо в нас старших речей за цей кептар немає. Це моєї прабабусі Костихи Парані. Вона була колись артисткою у драмгуртку, у Граб-, у Грабовецькому драмгуртку. У їх було там щось вісімнадцять чоловік, вона грала і Назар Стодолю виставу, і Наталку Полтавку.
Супер. Дивіться, десь, десь туди трошки далі. Угу.
Після декількох знімків в автентичному строї Мирослава намагається відтворити світлину своєї прабабусі. Фотографиня Надія Вінтонюк каже, у відреставрованих Михайлом кептарях провела понад сотню фотосесій. Цей проєкт вони разом з Кушніром назвали «Відродження». Над ним працюють приблизно два роки.
Коли ти проводиш цю фотозйомку, ти ніби повертаєшся в той час, коли це все було, скажімо так, буденним, це все було нормальним, коли люди так одягались щодня, люди так ходили. І це настільки емоції якось, скажімо, переповнюють тебе від, від от таких моментів, що ну, це, це дуже класно. <laughs> І, напевно, заради якраз таки цих емоцій от я і полюбила ці фотозйомки, я полюбила цей проект, тому що це таке наше спільне дитя, яке викликає, ну, бурю емоцій.
Мирослава ж каже, відреставрований кептар цього року планує одягнути на Різдво до церкви. Надалі зберігатиме його у сімейному музеї. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Назар Ігук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.